Герой нашого наступного сюжету, кінолог Віктор Лебеденко, разом зі своїм чотирилапим помічником пережив важкі обстріли прикордонної застави станиця Луганська. Неодноразово собака гавкотом попереджав його та й інших хлопців, коли саме почнеться канонада. Таким чином зберігши життя не одному воїну-прикордоннику. Про історію бойової дружби між кінологом та його вихованцем дивіться далі.
Мого собаку звати Барон, йому вже десятого квітня було рівно три роки.
Дрогобичанин Віктор Лебеденко нерозлучний зі своїм чотирилапим другом. Разом із ним вже третій рік служить у станиці Луганській. Хлопець пригадує, коли ставало насправді небезпечно, саме барон попереджав його і побратимів про обстріли.
Коли були обстріли у нас по вечорам з восьми вечора, закінчились чотири ранку, періодично собака попереджала своїми обгавкуванням, що зараз почнеться е, обстріли по станиці Луганськ. Тобто дуже я спочатку думав, що то збіг обставин, але насправді це кожен раз, і всі знали, що всі вже мають бути по своїм позиціям, по своїм точкам, тобто по першій команді кожен мав виконувати свою роль.
Барон натренований на пошук зброї та вибухівки, та в зоні АТО був корисний не лише своїми навичками. Саме цей собака допомагав Вікторові знаходити спільну мову із місцевими школярами. Разом навчали дітей, як виховувати чотирилапих помічників. Команди сидіти, лежати, обороняти. Так потоваришували і підтримують теплі стосунки й досі. Школярі в листах вихваляються, як їм вдається тепер так само добре виховувати своїх улюбленців. А от порозумітися зі старшим поколінням, пригадує прикордонник, було значно важче. І хоч хлопець дипломований історик, каже, дискутувати з місцевим населенням на Луганщині було важко.
От я стараюся з ними більш вести розмову по-українськи. Да, їм дуже тяжко. Багато зрозуміли люди свою помилку, але на даний момент там потрібно ще працювати, працювати над, е, з людьми, тобто розказувати більше, що таке Україна, що, що таке традиції. Е, більше старатися, щоб вони справді трошки переосмислили своє мислення.
Найбільша радість на фронті, пригадує Віктор, це коли отримуєш омріяну відпустку додому.
Яскраві моменти – це коли мені підходила черга до відпустки, я міг, як то кажуть, з чистою совістю поїхати на Західну Україну, до міста Львова, побачити свята, поїсти навіть ту кутю, побачити близьких друзів.
Та найбільше там, в зоні бойових дій, хлопець навчався цінувати прості і, на перший погляд, дрібні речі. Наприклад, кожну хвилину, коли ти живеш.
Ми прекрасно розуміємо, що ми всі рано чи пізно підемо з цього життя і стараєшся все ж таки щось більше зробити позитивного. Получається, не получається, це друге питання. Щось залишити після себе, щось, щоб за тебе добре відзивалися, щоб більше друзів були, добрих друзів.
Один найкращий друг у Віктора вже є. Сьогодні вони знову, як і три роки поспіль, несуть службу на Луганщині.